Привіт! З вами Тіна, і ви на каналі Tina Mart USA. Сьогоднішня тема дуже цікава особисто для мене, і я вирішила її розкрити більше для вас. Тема ожиріння і надлишкової ваги. Але не про здоров'я піде мова, а про те, як це пов'язано з епідемією пелагри, яка бушувала в Америці і Італії. Чому в цих двох країнах абсолютно різні рівні ожиріння у людей, чому у цих двох країнах абсолютно різні наслідки епідемії, і, можливо, як ми зможемо в подальшому боротися з ожирінням і зробити висновки з минулого. Давайте почнемо спочатку. Перші випадки пелагри були виявлені у 1735 році у Іспанії лікарем Гаспаром Касаном. Він назвав цю хворобу пелагра, що в перекладі означає шорстка шкіра, тому що головні симптоми – це були ураження шкіри, робилися екземи на шкірі. Хвороба ця вважалася хворобою селян, тому що селяни вживали велику кількість кукурудзи. У Сполучених Штатах пелагра стала масовою епідемією на початку ХХ століття і зачепила такі штати, як Міссісіпі, Алабама і Джорджія. Там також основною їжею була кукуруза, а дієта була бідною на білки. Лише у 1914 році лікар Джозеф Голденбергер виявив, що ця епідемія почалася, ця хвороба спровокована нехваткою поживних речовин. Як він це зрозумів, він почав робити експерименти у тюрмах, у дитячих будинках, у лікарнях, змінюючи раціон, додаючи м'ясо, забираючи м'ясо, додаючи дріжджів і інших різних продуктів. Він додав в раціон білки і додав в раціон дріжджі. І саме цим зумів зупинити пелагру. У 1937 році було зрозуміло, що пелагра є наслідком дефіциту В3 або ніацину. Саме з того моменту в Америці почали додавати ніацин і рибофлавін у муку, рис і інші продукти харчування. У Італії, у північній Італії також бушувала епідемія пелагри, але лікування там було абсолютно іншим, і наслідки у італійців також абсолютно інші. Правління Італії заставило, змусило людей вирощувати кроликів, м'ясо кроликів, тому що воно вважалося дешевим, і випікати хліб у публічних печах, щоб роздавати бідним. Саме тому, що дріжджі були лікуючим фактором, якщо так можна сказати, дріжджами і білками поповнювали нехватку поживних речовин у раціоні бідняків. В Італії пелагру побороли пізніше, аніж в Америці. Тобто це зайняло довший процес побороти епідемію. Але наслідки, знову ж таки, є кращими, ніж в Америці. Я все говорю про наслідки. Які ж наслідки? В штаті, де почалась ця епідемія, на сьогоднішній день людей з ожирінням 37%. В Італії на цю хвилинку 8%.
Чому я говорю про ожиріння? Тому що через те, що людям в Америці почали продавати, видавати муку, рис з вмістом вітамінів в них, люди почали їх вживати більше. Людей почалося масове споживання вуглеводів. Чому століття пізніше в одній країні абсолютно кардинально товсті люди, в іншій країні худі люди? Можете сказати, нічого дивного. В Америці люди їдять бургери, сири, картоплю фрі, запивають це все солодким чаєм, тоді, коли в Італії люди живуть на рибці, оливковій олії і попивають винце. Абсолютно різна дієта, але це не так. Це більше стереотип, ніж правда. В Північній Італії також полюбляють їсти жирну їжу. Щоб ви розуміли, тоді, коли в Америці на одну середню людину приходить 35 паундів, тобто це приблизно 70 кілограм, навпаки, 35 паундів, 15 кілограм сиру в рік, то у італійців практично на 5 кілограм більше на людину. В Північній Італії дуже люблять їсти лардо, це щось таке, як сало, а вони вживають його в сирому вигляді, точно так само, як українці люблять сало. А ще в Північній Італії дуже люблять мортаделу, це щось типу нашої докторської ковбаси. Ну і в Італії не набагато менше споживання вуглеводів в Північній Італії. Це різото, це хліб, це полента, ну і десерти, звичайно, тірамісу, панакота, джелато. Це все про Північну Італію, тому не можна сказати, що в італійців настільки збалансована їжа. Якщо ви є туристом, то, мабуть, подорожували в Італію, я особисто там не була, але дуже хочу. Італія є п'ятою країною в списку по відвідуванню саме через їжу, саме через смачну їжу. І тому можна подумати, що в Італії, в принципі, люди також мають бути товсті, так само, як в Джексонвіллі в штаті Міссісіпі. Щоб ви розуміли, знову ж таки, в цьому місті, де почалася епідемія в Америці, близько 12 клінік, які борються з ожирінням. А давайте я вам приведу ще інші цифри. В середньому італійський чоловік важить близько 170 паундів, тоді коли середній американець важить 200 паундів. А зараз саме страшне, між 1980 і 2008 роком середня американська жінка виросла в вазі на 20 паундів, на 10 кілограм. Тобто, якщо раніше важити на 20 паундів менше вважалося нормою, то зараз це є нормою. А саме тому виросла розмірна сітка, те, що раніше вважалося L, large розміром, зараз це середній medium розмір. В Америці сьогодні, слухайтеся, 70% жінок вважаються з надмірною вагою або з ожирінням. Тоді, коли в Італії 70% жінок вважаються з нормальною вагою.
Якщо в одну кімнату завести 1000 жінок, американок, то з них 115 жінок буде з ожирінням. Якщо завести 1000 італійок, то з них всього лише 3 італійки будуть з ожирінням. Не можна сказати, що це через дієту. Не можна сказати, що в італійців це якась така самодисципліна. Ні. Не можна сказати, що це гени, тому що, якщо ви не знали, цікавий факт, коли італійці виїжджають з Італії в Америку, Австралію чи Швейцарію, то вони дуже швиденько набирають вагу. Тому це абсолютно ніяк не пов'язано з генами. В чому ж причина, якщо це не дієта, якщо це не гени, не самодисципліна? Насправді вчені не мають відповіді, але вони пов'язують це саме з тим, як боролися з епідемією пелагри. І дуже цікаво можна сказати, що вітаміни, якими наповнили продукти, вони ж не містять калоражу, вони не містять нічого в собі. В них немає калорій. Чому ж вітаміни мали б спровокувати набір ваги? Вчені вважають, що все-таки наша надмірна вага, вона отут. І цим управляє саме мозок. І тому подальше мої відео будуть саме на цю тему. Я буду розповідати про різні експерименти, в яких доказують, приводять приклади і наслідки, що саме тут, в мозку нашому, контроль над вагою. Саме наш мозок спричиняє набір ваги. Це також буде пов'язано з тим, чому люди підсідають на алкоголь, на наркотики, а інші на їжу, на солодке. Це все ось тут. Тому, якщо вам цікава ця тема і цікаво дізнатися, які були експерименти і до чого вони привели, і що саме нам потрібно робити, аби позбутися лишньої ваги і допомогти нашим дітям, допомогти нам самим, і, в принципі, не жити в країні, не жити в світі, де розмір L вважається нормою. Дякую вам. Якщо вам було цікаво, залишайте ваші коментарі, вподобайки, ну і поширюйте.